В цьому ролику показую, як внести зміни в реєстраційні дані ФОП на Є Д Р. Будемо міняти кведу, контактні дані та адресу. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І якщо ФОПу потрібно внести зміни в дані в єдиному державному реєстрі, то потрібно скористатися або сервісом Дія, або е, йти до державного реєстратора, йти в ЦНАП і е, змінювати дані там. Але в онлайні це можна зробити в Дії. Які дані ми можемо поміняти саме е, через Дію? Ми там можемо змінити КВЕДи, які є по ФОПу, можемо змінити контактні дані, які є в єдиному державному реєстрі, і можемо змінити адресу реєстрації підприємця. Давайте зараз покажу, як це все здійснити. Для того, щоб провести внесення змін в єдиному, в єдиному державному реєстрі, заходимо на веб-сервіс Дії. Дія, прописую в пошуковику і переходжу Дія державні послуги онлайн. А важливо розуміти, що в додатку, в мобільному застосунку, ми цих даних змінити не можемо. Це можна зробити тільки е, ось тут у веб-версії, тому заходимо з комп'ютера, або якщо ви заходите зі смартфону, це, то це потрібно робити саме з браузера. Отож, клікаю «Увійти до кабінету». Мені пропонує програма увійти кількома способами, можна через Банк ай ді, можна через Дію підпис чи файловий ключ Е Ц П. Саму заяву можна буде подати лише із Дія підписом і із файловим ключем, тому щось із цього у вас обов'язково має бути. Я зараз увійду з допомогою файлового ключа Е Ц П, зазвичай користуюся саме ним. Продовжити. І якщо ви раніше не заходили на веб-версію Дії, то програма вас попросить пройти коротку реєстрацію. Там буквально декілька полів потрібно заповнити і вас впустить в ось в такий кабінет, як у мене. Е, пише: "Вітаємо, Михайло". Ось тут в мене вкладка з послугами. Іду у... Тут справа у, в усі послуги. В усіх послугах шукаю внесення змін про ФОП. Ось воно, внесення змін про ФОП, і клікаю «Подати заявку». У вікні, що відкрилось, я можу переглянути свої реєстраційні дані. І в мене ось тут є кнопка «Редагувати». На місце знаходження можу редагувати, можу редагувати види економічної діяльності і можу редагувати контактні дані. Е, можна <laughs> редагувати все відразу в одній заяві, але ось що важливо розуміти. Контактні дані і КВЕДи в нас змінюються безкоштовно. А от щоб змінити адресу, потрібно буде сплатити двісті тридцять гривень за реєстраційну послугу. От давайте, в принципі, з адреси і Почнемо. Чи ні? Ні. <laughs> Давайте почнемо із кведів і контактних даних. Отож, якщо вам потрібно змінити контактні дані, ви можете ось тут просто клікнути «Редагувати» і внести якісь дані чи змінити їх. Я колись тут в адресу сторінки в мережі інтернет прописав вірш. «Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливу і в радості мить любіть, і в години негоди. Любіть Україну у сні й наяву, кохану свою Україну, красу її вічно нову і живу, і мову її солов'їну». Добре, все, ліричний відступ закінчили, далі читати не буду. Якщо ви захочете зробити так зараз, то так вже не вийде. Закрили таку можливість, тому я доки не змінюю даних в Є Д Р, щоб в мене ось такий вірш відображався, якщо хтось буде шукати по мені інформацію. Загалом, якщо вам потрібно редагувати кведи, то також є кнопка «Редагувати», і тут ви можете якісь кведи прибрати. Не знаю, ось вантажний автомобільний транспорт, я вже їх не використовую, просто клікаю «Закриваю». Якийсь квед сюди можете додати. Роздрібна торгівля для злотків на ринках, уживаними товарами та без різниці. Загалом, щоб додати квед, вам просто потрібно ось тут прописати, почати прописувати його код і підтягнути зі списку. Також можна поміняти основний квед, і для цього, щоб основний квед був новий, потрібно старий прибрати. Ну, я поставлю той самий, шістдесят дев'ять двадцять. Є. Коли ми кведи додали, то клікаємо «Редагувати», і вже тут у нас буде відображатися новий перелік даних. Після того, як дані ми змінили, якщо ми змінюємо не адресу, то просто клікаємо далі. Ага, ось воно, воно мені не дає <laughs> клікнути далі, тому що тут б'є помилку мій вірш. Ну, добре. А, чого, чого не зробиш заради хорошої інструкції, видаляю вірш, клікаю далі. Є, тут в мене відображається заява щодо державної реєстрації фізичної особи підприємця, де вже йдуть оновлені дані. Плюс відразу формується заява про застосування спрощеної системи оподаткування, і ця заява буде відправлена в податкову. Ви можете ці заяви от поклікати, переглянути, переконатися, що тут все окей, що тут все добре. І потім клікаємо «Підписати» та «Надіслати». Я підписую з допомогою файлового ключа. Тут можна підписувати ще Дія підписом, але, як бачите, Банк ай ді підписати не можна, тому потрібно застосувати саме файловий ключ. Я нічого міняти зараз не збираюся, тому я підписувати не буду. Ви підписуєте, заявка відправляється і чекаєте на опрацювання. Якщо ви змінювали КВЕД, то вам прийде виписка з єдиного державного реєстру. Знайти її можна буде ось тут: послуги, отримані документи. В отриманих документах буде виписка з Є Д Р, приходить вона зазвичай за декілька днів. І я також рекомендую після того, як ви е, змінили будь-які дані в єдиному державному реєстрі, краще, от тут ми міняли кведи, краще зайти через, ну давайте так, через тиждень. Загалом податкова відпрацьовує заяву про зміну до десяти днів. Проте там через тиждень зайшли в кабінет платника, отримали витяг з реєстру платників єдиного податку, щоб переконатися, що зміни в ньому також пройшли, якщо ви, звісно, платник єдиного податку. Як цей витяг отримати, в мене є окремий відеоролик. Ось він, можете переглянути і через тиждень після подачі заяви зайти, перевірити, щоб у вас дані змінилися не тільки в єдиному державному реєстрі, але і в реєстрі платників єдиного податку. Що ж в нас буде відбуватися, якщо ми будемо змінювати не кведи, не контактні дані, а саме адресу? Заходимо знову ж таки у всі послуги, обираємо внесення змін про ФОП, подати заяву. Е, так, у вікні, що відкрилось, обираю редагувати місце знаходження, е, вказую, що це буде інша адреса і прописую область Київська. Е, після того, як обрали область, дає вже обрати місто, район. Так, хай буде Бучанський, оберу свою адресу, місто Ірпінь, адресу проживання. Вулиця. Починаємо прописувати і обираємо зі списку. Будинок чотирнадцять. Е, тип приміщення квартира чотири і поштовий індекс. О, поштовий індекс підтягнувся сам, чудово. І відразу бачу повідомлення, що адресу вашого ФОП буде оновлено в реєстрах на вказану. Адмінзбір за зміну даних двісті тридцять гривень. Клікаю редагувати. Є. І так, клікаю далі. А, йомає, знову, знову ці, ці дані. Ніяк. <laughs> Так, окей. Все, без вірша. Е, є, клікаю далі. Оберіть спосіб оплати. Е, так, що, що в нас тут пише в повідомленні? Дія не зберігає ваші платіжні дані. Якщо у вас виникають питання щодо оплати, зверніться до служби підтримки платіжної системи ПАТ А Б Укргазбанк, написавши, ну, загалом, мене все влаштовує, роблю переказ. Так, двісті тридцять гривень, клікаю «Оплатити». Так, виходить підтвердження.
Зараз, хвилинку. Я на телефон знімаю, і на нього підтвердження прийшло. Візьму телефон, підтверджу. Так, є, підтвердив, послугу успішно сплачено, клікаю далі. Так, а далі в нас та сама двіжуха, вискакує в нас заява щодо зміни даних в єдиному державному реєстрі і нижче заява про застосування спрощеної системи оподаткування, також для зміни адреси, але вже в реєстрі платників єдиного податку. Підписуємо і надсилаємо, чи файловим ключем, чи дія підписом. Зараз я надсилати не буду. І знову ж таки, після того, як цю заяву ви подали, її відпрацювали, через тиждень замовляємо витяг з реєстру платників єдиного податку в кабінеті платника, щоб перевірити, що адреса змінилася і там. Посилання на інструкцію, як отримати витяг з реєстру платників єдиного податку, залишу в описі під відео. Якщо це відео було для вас корисним, можете задонатити чи підтримати мій проект на монобазі підпискою. Для підписників монобази я ще підготував окремі бонуси. Зокрема, для всіх підписників я проводжу щотижневі прямі ефіри, куди ви можете прийти, задати свої запитання і отримати на них відповіді відразу від мене в прямому ефірі. Також для підписників я маю секретний телеграм-канал, в якому я з вами не щотижня, а кожного дня можу відповідати на запитання, і підготував навчання, як вести ФОП для інтернет-торгівлі, як вести ФОП, які надають послуги в онлайні, і продовжую знімати нові навчальні ролики, тому обов'язково підписуйтесь, там прикольно, там багато корисної додаткової інформації. Якщо ж не хочете себе обтяжувати підпискою, можете просто подякувати донатом за посиланням в описі під відео чи на тій же монобазі, просто як разовий донат. Я ж дякую вам за перегляд, бережіть себе, на все добре.